Доброго дня! Вас вітає науковий центр компанії Publ Advance, і сьогодні ми обговоримо з вами, як перевірити індексацію журналу, який ви обрали для публікації. І так, припустимо, що ви вибрали журнал, в якому ви плануєте опублікувати свою статтю, і вам треба перевірити, чи індексується цей журнал в базі даних Scopus. Це веб-сайт цього журналу. Ми для початку шукаємо I S N N. Тут він а, на видному місці, але буває, що I S N N трошки прихований. Тож вам треба буде погуляти по сайту і пошукати в Home, в About, ем, можливо, на фут-, футері сайту вам треба буде знайти I S N N, щоб за допомогою нього перевірити індексацію вашого журналу. І так, I S N N у нас є. Нам тепер треба зайти в онлайн-базу Scopus і подивитися, чи є наш журнал там. І так, вводимо пошук, в пошук Scopus. Ось він. Переходимо. Нас цікавить ось ця вкладинка Looking for free journal. Переходимо. Дивіться, тут є фільтрація по, ем, характеру пошуку, по Subject Area, Title, Publisher або I S N N. Ми обираємо I S N N і вводимо I S N N нашого журналу дев'яносто два тридцять п'ять. Find Sources. І ось результат а, у нас є наш журнал. Переходимо на нього. І так, звертаємо увагу на, е, на ось цю комірку Scopus Coverage Years. Це означає, скільки, е, в який період цей журнал індексується в базі даних Scopus. Цей журнал індексується вже дуже довго, аж з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року по сьогоднішній день. Але майте на увазі, якщо б тут було написано, е, до двадцять третього року, то це не значить, що цей журнал вилучений. Дуже часто на початку наступного року індексація ще не змінюється і вона залишається, а, стара. Чому? Тому що цей журнал ще не встиг опублікувати новий випуск, а якщо навіть і опублікував, статті ще не отримали індексацію. А тут система працює автоматично. Коли нов-, новий контент з'являється на сайті журналу, і після того, як він отримує індексацію, тим роком, коли була отримана індексація, і відбувається оновлення Scopus Coverage Years. Тому не лякайтесь, якщо написано до двадцять третього року, ви просто ще додатково перевіряєте в списках. А якщо журнал вилучений, тут може бути написано Discontinued. Тут у нас все окей, але база оновлюється рідко, тому ми в будь-якому разі, що б тут не було написано, ми все одно перевіряємо по оновлених списках. Як знайти, завантажити списки, ми з вами обговорювали в минулих відео. Посилання на те відео буде в коментарях тут в описі під цим відео. А, а ми зараз з вами переходимо в цей список, я його заздалегідь завантажила і дивимось наш журнал там. Так, find. Вносимо номер I S N N і шукаємо. Ось він, ось наш журнал. Дивіться, статус його Active, тобто все добре. Тут, до речі, досі двадцять третій рік, тобто тут ще не оновлено було. Оновлюються загалом inactive журнали, а тут ще не оновлено. Буде наступного разу оновлення, і тут вже буде двадцять четвертий рік. Зверніть увагу, що перша вкладинка – це всі журнали, повністю всі, які в базі даних і яких вже немає в базі. Бачите, оцей вищий журнал, в нього статус Inactive. Він індексувався в дві тисячі першому по дві тисячі третій рік. І він досі тут. Він досі тут в списку всіх журналів, які тут були. Ми тут перевірили, ми спокійні, що наш журнал індексується, але ви можете ще додатково перевірити в третій вкладинці, яка якраз і оновилась. Тут у нас всі вилучені журнали. Перевіряємо ще тут. Тут у нас пошук не дав результатів, тобто все добре, наш журнал індексується, можете тепер не хвилюватися, це вже точно. В принципі, алгоритм простий, нічого складного, просто з досвідом ви будете це робити дуже швидко. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, будь ласка, під цим відео, ставте лайк, ставте вподобайки, нам буде дуже приємно. Задавайте свої запитання не по цьому відео, а пишіть про свої складнощі, ми будемо робити новий контент, щоб облегшити вам життя в науковій праці.
І ми будемо дуже вам вдячні за фідбек, щоб розуміти, що ми робимо це не дарма і що вам це дійсно допомагає в вашій науковій роботі. Тож, до зустрічі в нових відео. Всім гарного дня!